А там збоку стояв один чоловік, називається митар. По-нашому, як же ж то ж вам навіть розказати? Таможенник, да. Ну знаєте, що таке таможенник. Грошей має. І знаєте, коли він побув перед Богом, так, знаєте, постояв, я так рахую. Як осознав, як він живе, то він такого, я так рахую, склав руку і каже: Боже, будь милостив до мене грішного. І Христос каже, що цей митник пішов більш оправданий, як отой чоловік. То я яку думку хочу залишити. Коли ми йдемо до Бога молитись, у нас має такий бути підхід. Ми люди всі грішні. Якщо Бог милості не явить, ми не можемо нічим похвалитися. Ну, що ми можемо всім сказати, що Боже, ми такі були святі, ми так тобі служили, чому у нас таке горе? У нас не було часу ні молитись, ні Біблії читати, суєта, оце все. Хай Бог збереже, щоб ваш був такий правильний підхід. Боже, будь милостивий. А я вірю, що він милостивий. І коли привели жінку, яку взяли в перелюбі, а колись євреї були дуже строгі на той час, і кажуть, по законі треба побити камінням. Хто знає, що Христос сказав? Хто без гріха, кинь на його камінь. Перший. І там стояли такі поважні люди, і святі люди. І совість почала говорити до кожного. Ми люди всі грішні. Всі маємо. Не кидаємо каміння сьогодні, якщо бачимо когось біда. Не судімо, якщо бачимо когось хуже. Піддержуємо, як можемо один одного, якщо бачимо якась втрата. Молімося, будьмо добрі. Хай ця війна нас зробить дійсно такими, знаєте, що ми один одного піддержуємо, що ми молимось. Хай вас Бог благословить. Ми слухаємо цю пісню і буде заключне слово. Помолимось.
Не плачте, не бачу.